Найсвіжіші новини середи третього вересня очима журналістів телекомпанії «Лан». У студії Люба Яворська. Вітаю вас. Вчора члени Стрийського осередку Конгресу українських націоналістів вітали гостю із Америки Ірену Бачинську-Чабан. Вона уродженка нашого міста і далеко за межами України відстоює та всіляко популяризує національні інтереси своєї батьківщини. З нею познайомилася і Марта Стадник.
Виконання гімну українських націоналістів постава струнко.
Саме так починається кожна зустріч українських, а точніше стрийських націоналістів. Кунівці завжди стоять на сторожі національної ідеї та відродження історичної пам'яті. У цей день стрийський осередок українських націоналістів готувався до зустрічі із Іреною Бачинською-Чабан, з американською українкою.
Заслужена стріянка, я і так знаю, іншої я не знаю, ким вона зараз є. Але знаю, що в той революційний час, коли здригнулася Стрийщина і від неї революційні хвилі потекли далі на Україну, Львів і далі, то пані Ірина була одним з кращих агітаторів і пропагандистів Стрию.
Я завжди є стріянка, в першу чергу українка, в другу чергу стріянка. І коли я сюди приїжджаю, то мені здається, що того мого американського життя там немає.
Уже двадцять років пані Ірена активна українська громадська діячка в Америці, є редактором журналу «Наше життя», що є органом Союзу українок Америки, є членом Ради директорів Українського банку в Америці, Федеральна кредитова кооператива «Самопоміч». А нещодавно пані Ірена стала учасником дев'ятого конгресу українців, який відбувається в Києві що п'ять років.
Українці було двісті п'ятдесят делегатів з різних країн світу. І то було дуже цікаво, коли на відкритті почали виносити прапори держав, делегати яких є в залі. Прошу собі уявити, що в залі було тридцять прапорів різних держав, де є українські громади і де є українці зорганізовані, і де українці про себе заявили як про окрему громаду.
Всього українців за кордоном налічують близько двадцяти мільйонів. В самій Америці так само приблизно сім-вісім мільйонів. Значна частина з них, живучи на чужій землі, дбає про українські інтереси подекуди набагато більше, ніж будь-хто із нас, хто живе на Україні. Конгрес українців для діаспори – це завжди величне свято.
То так виглядало Що українці зі світу приїхали на свою рідну землю, щоб перед своїм народом звітувати, що вони є за границею, вони є на чужині, але вони далі працюють для своєї землі, вони далі чуються українцями.
З великою шаною вони вітали найповажніших українських політиків. Особливо приємно було спостерігати, стверджує пані Ірена, як Ющенко із Тимошенко зайшли разом до зали. Здалося, що немає ніяких чвар і що все в країні буде добре. На конгресі порушувалось чимало українських питань, діяльність діаспори за кордоном. Як виявляється, тут на Україні дуже мало знають про правдиве життя наших земляків на чужині, особливо про так званих бідних рабів двадцять першого століття, які живуть важкою недолею і не мають змоги вливатися в українські організації. В Україні вважають, що діаспора має безмірні кошти і такий же безмірний вплив на сучасний політикум. Виявляється, це стереотип.
Українська діаспора взагалі на політичні процеси і так само релігійні процеси не має завеликого впливу. Ми не маємо громадянства українського, ми маємо громадянство тих держав, в яких ми мешкаємо.
Насправді їхні можливості дещо обмежені. Вони об'єднуються в організації, збирають кошти для українських сиріт та бідних людей, пропагують національну культуру, організовують українські школи, влаштовують свята. Наразі дбають про встановлення пам'ятника Голодомору у Вашингтоні. В Америці діє Союз Українок Америки, організація ОЧУС, оборона чотирьох сторін України, ен де ша імені Шевченка, Українська вільна академія, Український інститут Америки тощо. Ще одне питання, яке цікавило стриян, це чи не забагато наших людей там, мовляв, хто підніматиме країну тут. Людей дійсно багато, є навіть підтвердження цьому.
Коли я приїхала тому двадцять років, то такий величний собор в Нью-Йорку, який називається Собор Святого Юра, так зменшувався катастрофічно, що там на Великдень приходила одна третина. Була церква заповнена на одну третину. Сьогодні на свята не лише великодні, а на свята календарні, на свята релігійні, або в неділю у нас є собор повний, і навіть на вулицях стоять люди. Це є, власне, новоприбулі.
Проте, як запевняє пані Ірена, чимало людей приїжджають за кордон вже денаціоналізовані, які женуться виключно за матеріальним благом. Мовляв, Україна нічого не втратила. Марта Стадник, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Завдяки спеціальній програмі розвитку освіти, якою особисто опікується міський голова Роман Шрамов'ят, школи Стрия отримали сто тридцять сім нових комп'ютерів. Нині наше місто за кількістю комп'ютерних місць у школах займає другу позицію в області. Зазначимо, що цьогоріч у складі витрат загального фонду міського бюджету найбільшу питому вагу становлять видатки на фінансування освіти – майже п'ятдесят два відсотки або тридцять дев'ять мільйонів гривень, при контрольній цифрі Мінфіну трохи менше тридцяти п'яти мільйонів. Нагадаємо, що в місті новий навчальний рік розпочали сім тисяч учнів, у тому числі шістсот першокласників, що на п'ятдесят більше, ніж у минулому році. Майже у кожному з чотирнадцяти навчальних закладів Стрия вдалося сформувати по два повноцінні перші класи, чого протягом останніх п'яти років не було.
А зараз просимо вашої особливої уваги. Будьте обережні, у місті з'явилися шахраї. Вони діють за схемою начебто загубленого гаманця. Постраждалими можуть стати випадкові перехожі, які були в той час поблизу зловмисників. З них шахраї і вимагають нібито вкрадені гроші. Схожа ситуація трапилася із пенсіонеркою. Про це вона розповіла нашим журналістам. З етичних міркувань приховуємо особу жінки.
Приходжу до під'їзду, а за мною якесь дві хлопчиська йде. Та й каже до мене: пані, пані, ми гроші загубили. А я на них дивлюся та кажу, то які гроші? Там не бачила ніяких грошей. А вони до мене: покажи кошельок. Йой, дитинко, добре, що пенсію в кошельок не запхала. Та я їм відкрила кошельок, а в мене там ніц не було, хіба два чи три гривні. Вони се подивили, обернули, постоялися, покрутили. А тут якийсь сусід надійшов, та й вони пішли геть. Думаю, вони, певно, в мене хотіли забрати гроші, бо вони, певно, знали, що я пенсію взяла. Бо чого би вони до мене, старої баби? І так я си потім подумала, то все, та й такий висновок зробила. То би, може, сі міліція тим зацікавила, може би щось робили, бо то можуть попасти на якусь таку бабу та й забрати гроші. А якби не було сусіда, може би ми по голові вдарили, та й би і до хати зайшли, та й би з хати щось винесли.
Більше про методи їхньої, так би мовити, роботи дивіться завтра у матеріалі Світлани Кренців. А зараз про найважливіші події області та країни. Учора голова облдержадміністрації Микола Кміть провів нараду з головами райдержадміністрації Львівщини. Йшлося про реформу освіти, зокрема про створення освітніх округів, розвиток медичної галузі і водозабезпечення населених пунктів. Микола Кміть виступив з ініціативою сертифікування сміттєзвалищ і доручив головам районних державних адміністрацій упродовж тижня провести відповідну їхню інвентаризацію, визначення місць розташування офіційних та впорядкування чи ліквідацію так званих стихійних звалищ. На думку керівника області, поблизу курортних міст не можуть бути розташовані сміттєзвалища. Відомі львівські політики, бізнесмени, керівники підприємств, в тому числі голова облдержадміністрації Микола Кміть, долучилися до благодійної акції Галицької ліги меценатів. першого вересня у Львівській опері відбувся благодійний концерт всесвітньо відомої арт-групи «Хор Турецького». Кошти від продажу квитків на нього, а це більше трьохсот тисяч гривень, надійшли постраждалим від повені мешканцям села Гірське. Майже шість тисяч мешканців області, які постраждали від повені, вже отримали тридцять сім мільйонів гривень державної допомоги, повідомила прес-служба облдержадміністрації. У Городоцькому, Миколаївському, Стрийському, Сколівському та Дрогобицькому районах проведено виплати за втрату сільськогосподарської продукції та пошкодження господарських будівлі майже на п'ять мільйонів гривень. Крім цього, обласна комісія з питань гуманітарної допомоги для мешканців постраждалих районів Розподілили гуманітарні вантажі з Російської Федерації, Литви та Польщі. Серед товарів, надісланих для постраждалих сімей, вода питна, консерви дитячого харчування, намети, водяні помпи, електрогенератори, одяг та інше. Обласне товариство Червоного Хреста надало сорок п'ять тонн миючих засобів. На Рівненській атомній електростанції сьогодні розпочалося спільне з НАЕК «Енергоатом» загальностанційне протиаварійне тренування. Метою його є перевірка здатності персоналу самостійно, оперативно і правильно виконувати дії у разі виникнення комунальної аварії на АЕС. Протягом двох днів відпрацьовуватиметься взаємодія з дирекцією «Енергоатому», інформаційно-кризовим центром Держатомрегулювання, обласними і місцевими органами влади. У тренуванні задіяні підрозділи з надзвичайних ситуацій, сили і засоби військової частини і охорони АЕС, автотранспортного цеху, спеціалізованої медико-санітарної частини Кузнєцовська, особовий склад державної пожежної частини, а також міжнародні спостерігачі. Учора в Верховній Раді поновилися парламентські баталії. Слуги народу, засмаглі від печей, з блиском в очах відразу ж активно взялися до справи. Вони, зокрема, ухвалили закон про внесення змін до закону України про Кабінет міністрів України. Нардепи вилучили з нього положення про обов'язок уряду погоджувати з президентом України ініціативу щодо звільнення міністрів оборони і закордонних справ. Скасовується і положення щодо права президента України не вносити кандидатуру на посаду прем'єр-міністра України на розгляд Верховної Ради. Ухвалили також зміни до закону про ес бе у, за якими голову Служби безпеки призначає і звільняє парламент за пропозицією не менше ніж однієї третини депутатів від конституційного складу Верховної Ради. Крім того, документ передбачає, що заступники голови ес бе у, начальники підрозділів і Центрального і обласного управлінь, голова служби в Криму призначаються і звільняються головою ес бе у, а у випадку його відсутності – виконуючим обов'язків голови. З початку року на Львівщині зафіксовано сто двадцять шість випадків браконьєрства, але порушено лише дві кримінальні справи, повідомив заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Василь Бурмас. З першого вересня розпочався сезон індивідуального полювання на ссавців оленя та кабана, який триватиме до тридцять першого грудня. За словами Василя Бурмаса, наприкінці листопада розпочнеться полювання на хутрові види тварин, зайців та лисиць. І про погоду на четвер, четверте вересня. За даними метеопрогнозу, на Стрийщині очікують мінливу хмарність. У другій половині дня можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний чотири шість метрів на секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят п'ять відсотків. Температура повітря вночі сімнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла.
І це все на сьогодні. Бажаєте знати більше, зазирайте на сайт телелан крапка ком крапка ю а. Я прощаюся з вами до завтра і на все добре.